Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Після того, як я декілька разів в своїх коментарях згадав виступ генерала у відставці Валерія Залужного, а нині повноважного надзвичайного посла України у Великій Британії, на конференції в Лондоні в Королівському інституті об'єднаних служб, цілий ряд дописувачів звернулися з проханням, щоб я дещо більше сказав про цей виступ і те, що відбулося на зібранні в коледжі Королевського інституту об'єднаних служб. Ну, насправді це одного з найбільших у світі аналітичних центрів, які працюють у сфері безпеки. Ось, прошу вас, зверніть увагу, це плакат цієї конференції. Конференція відбувалася 22 і 23 липня в будинку церковному в Вестмінстері, як я вже сказав, в одному із коледжів цього інституту, і присвячена вона була, як всі прекрасно розуміють, питанням, пов'язаним із безпековою сферою. А в перший день цієї конференції, 22 числа, і відбувся виступ. Що таке цей Королівський інститут? Ось ви можете відкрити сторінку, сайт інституту і побачити, чим він займається. Зокрема, зараз, коли я працюю з вами, на сторінці розміщена стаття, яка так і говорить про уроки для королівського флоту проведення операцій в Чорному і Червоному морях. І вона підготовлена доктором наук Сідхамом Каушалем, де аналізуються на подіях нинішньої ситуації, конфліктів, які відбуваються, поєдинків, які відбуваються на морі, ситуації для того, щоб готувати відповідні аналітики, рекомендації Королівському флоту Великої Британії. До речі, на сайті інституту. Є і перебіг подій, новини останні російсько-української війни, причому вони кладаються не тільки у вигляді фактажу, а й у вигляді певних рекомендацій і висновків. До речі, хочу звернути вашу увагу, що там теж ситуація іменується як українська криза. Власне, аналіз і коментарі також інститут і аналітики інституту дають, як вони узаголовлюють це української кризи. Ну і можете побачити плакат цієї конференції, який було розміщено в фоє коледжу, де проходила конференція. Як я вже сказав, 22 липня, в перший день проведення конференції, відбулася спеціальна сесія. На цю сесію і було запрошено генерала Валерія Залужного, повноважного надзвичайного посла України у Великій Британії. Ось перша титульна сторінка з заголовком виступу, бо він так в програмі і зазначався, як російсько-українська війна, як війна перехідного періоду. Ну, є другий заголовок, який звучить як «Нові зразки сучасної війни». От так відбувався цей виступ. Ось тут по штрих-коду, навіть знявши його з зйомок, ви можете зараз зайти прямо на сайт Королівського інституту і побачити в тому числі і програму конференції, тих, хто виступав на конференції, тексти окремих виступаючих на цій конференції. Тобто можна говорити про те, що на конференції було зібрано фахівців вищого пілотажу у сфері безпеки, і впродовж днів, двох днів ішов аналіз із перебігом подій у світі і необхідних кроків для того, щоб ситуація утримувалася в межах необхідних для забезпечення безпеки світу і тому, як необхідно діяти для того, щоб як можна швидше надати Україні допомогу в боротьбі з агресором. А зараз дозвольте перейти до короткого аналізу тексту виступу генерала Залужного, бо, власне, він привертає на себе увагу і його на сьогоднішній день коментують дуже багато фахівців у сфері безпеки, цитують окремі фрагменти цього виступу. Він невеликий, всього 4 сторінки, це 12 хвилин, десь, ну, можливо, якщо повільно читати, то дещо більше. І так, давайте безпосередньо до тексту цього документу. Пан генерал бере як вступом до своєї промови слова римського історика Корнелія Непота «Si vis pacem para bellum». Ну, те, що ми дуже добре знаємо, якщо хочеш миру, то готуйся до війни. Він далі каже, так, це абсолютна правда. Це підтверджую я, кому довелося бути в ролі головнокомандувача Збройними силами України, і весь український народ підтверджує, каже генерал Залужний, який справді добре і боляче вивчив це прислів'я і засвоїв. Він далі говорить про невеликий екскурс історичний, про те, що він народився тоді, коли відгриміли гармати Першої і Другої світової війни, і ніби наступило затишшя, але це затишшя тривало недовго, бо всі ми прекрасно усвідомили, наскільки небезпечною для людства була Перша і Друга світова війна, яка понесла втрати людства майже 60 мільйонів людей. І генерал Залужний говорить про те, що а чи готове людство сприйняти ці трагічні втрати в умовах нової війни, наскільки воно усвідомлює небезпеку, яка на сьогоднішній день насувається на світ десятирічною російсько-українською війною. Власне, дуже важливо те, що вже в перших абзацах свого виступу генерал Залужний, повноважний надзвичайний посол України в Великій Британії, звертає увагу на це, що війна триває більше 10 років, і він каже, що особливо її складова, яка розпочалася з 24 лютого 2022 року, увірвалася особливим вихром у наше життя. І які уроки треба винести, задається питанням генерал Залужний і задає питання учасникам цієї конференції. І відповідає, каже, перш за все, війни треба уникати. Але якщо вона прийде, тоді потрібно бути готовим до неї. Треба враховувати готовність до війни як величезний набір заходів, який охоплює не лише суто військові аспекти, а й усі сфери діяльності держави. І тут же Пан Залужний звертає увагу на те, що найскладнішим і найважливішим компонентом є готовність суспільства, що базується на чесному та прозорому спілкуванні між владою і народом. Суспільство має погодитися тимчасово відмовитися від ряду свобод заради виживання. Дальше пан генерал переходить до аналізу сучасної війни, якою вона є. І звертаю вашу увагу на фразу, яку говорить надзвичайний повноважний посол України Валерій Залужний. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони вимагають не тільки зусиль армії, а й суспільства в цілому. Політики можуть і повинні мобілізувати суспільство. Для цього використовуються військові та інші державні ресурси, всебічно залучені. Серед таких ресурсів є економіка, фінанси, населення, союзники. Такі дії, звичайно, будуть впливати на політичні процеси в державі. Таким чином, готовність до війни буде визначатися не тільки готовністю армії до відсічі агресії, а й готовності суспільства протистояти ворогу. А це перший якби компонент виступу і пояснення, що таке сучасна війна. По-друге, каже Валерій Залужний, війну ні в якому разі не можна розглядати як частину лише внутрішньої політики. Війна – це максимальна концентрація сил для виживання, і тільки для цього війна не лише продовження політики іншими засобами, як казав Карл фон Клаузевіц. Тому це здається дивним, коли в глобальному масштабі війна в Україні навпаки формує внутрішню політику в інших державах, чим зрештою користується ворог у своїх цілях. Я переконаний, каже Валерій Залужний, що війна за свободу в одній країні має стати політикою виживання демократії в інших вільних країнах. Війна – це наука, каже Валерій Залужний. Наука за своїми законами, правилами, які мають бути вивченими і засвоєними. Використання війни в своїх цілях чи спроба впливати на її хід у власних інтересах є злочином, що призводить до величезних втрат. Зрозуміло, що дуже важливим є аналіз і погляд на те, що таке демократичні і що таке тоталітарні армії. Валерій Залужний каже, демократичній армії, армії вільного суспільства завжди важко воювати з військом феодала. Ворог вважає, що демократія є нашою найбільшою слабкістю і щосили намагається тим скористуватися, причому використовує максимальний перелік інструментів: підробки, брехня, знецінення національних інтересів, зневіру у керівництві і так далі.
І генерал Залужний каже, це не повний перелік інструментів, якими росіяни користуються більше 10 років, а демократичні суспільства ще не знайшли методів навіть порахувати ці злочини. Посилаючись на висновки китайського мислителя Сунь-Цзи V століття, Валерій Залужний каже, однак це лише базові принципи, які потрібно наповнити зброєю, формами та способами їх застосування сучасними арміями і структурами і організаційними одиницями таких армій. Далі генерал Залужний ставить питання, а власне, що спонукає до серйозного перегляду і серйозних змін в організації армії, в організації суспільства, в підготовці суспільства до війни. Для нас, українців, це не тільки розслідування закону, заперечення і відповідь британського історика Тойнбі. Не тільки саме існування Росії вже є загрозою для нас. Сьогодні ми вже маємо повномасштабну і кровопролитну війну, яка привела нас до нового виклику просто фізичного виживання. Саме виживання нації визначає її вибір. Як відповісти на цей виклик, каже, задається питанням Валерій Залужний. Тепер ми повинні усвідомлювати, що від нас, українців, залежить, чи будемо ми жити і чи є майбутнє у наших дітей. Далі він для того, щоб пояснити, а власне, як до таких висновків приходить генерали, приходить оцінка нинішньої ситуації, надзвичайний повноважний посол Валерій Залужний каже, у холодну ніч 24 лютого 22 року, коли весь світ насолоджувався мирним життям і ніжився в теплих ліжках, українці згадали, чия кров тече в їхніх жилах, вступивши в жорстокий бій з одвічним ворогом. Ціною життя українців ми вибороли собі шанс. Шанс не просто продовжувати споковічну боротьбу, а шанс отримати перемогу. Це коштувало нам дорогого, багато життів найкращих синів і дочок. Це була, каже Валерій Залужний, відправна точка. Безумовно, далі Валерій Залужний зупиняється на тому, що, витримавши удар перший, треба було далі думати, як розвивати ситуацію. І тут дуже важливо, що генерал Залужний говорить, як не дивно, але цілком логічно і ймовірно, що ці зміни, які були винайдені на полях битв російсько-української війни, визначать обриси воєн в 21 столітті. І головне, вони стануть фундаментом усієї глобальної системи безпеки в майбутньому.
Поки можна з упевненістю сказати, зупиняється особливо генерал Залужний на тому, що безпілотні системи є основними причинами зміни стратегії, форм, методів застосування. Але навіть сьогодні, можливо, необхідно ввести ширше поняття технології в концепцію нової стратегії ведення війни. Власне, в цій вже частині, я б назвав би це центральною частиною виступу генерала Залужного, ці позиції перекликаються з попередніми двома статтями, які широко обговорювалися впродовж 2023 і попередньо 2022 року, власне, про роль технологій в умовах сучасної війни. Генерал Залужний задається питанням, а що змусило провести таку зміну, особливо між параметрами 2014 і 2022 років. І ще раз хочу підкреслити, дуже важливо, що пан генерал не розриває період з 2014 до 2022, з 2022 до 2023. Він лише говорить про те, що ворог міняє тактику у ході цієї війни. І генерал Залужний відповідає, саме інтенсивність бойових дій змусила нас відновити рівень початку 2022 року. Він уже посилається на період складнощей літа 2023 року, власне, те, що називалося так званим контрнаступом. І далі генерал говорить, це винайдення нових методів використання, яке логічно призведе до змін у структурі одиниць, підрозділів в Збройних силах. Саме цей рух є науковим і розумним. Ця тенденція є неминучою і триватиме далі. Генерал каже, технології як сукупність не тільки інноваційних рішень, а й комплексу заходів щодо розвитку наукового бачення, підготовки кадрів, розробки доктрин, які дозволять змінити ситуацію в бою в умовах наявної переваги противника в військовому потенціалі та ресурсах. Простіше кажучи, сьогодні українці винайшли спосіб воювати і перемагати сильніші армії в 21 столітті. Очевидно, це технологія, яка повинна забезпечити стійкість української нації. Разом з тим, генерал Залужний зупиняється на тому, що, описуючи нинішню систему і нинішню ситуацію на лінії фронту і у війні, він каже, водночас абсолютно згоден, що російсько-українська війна – це не війна майбутнього, це лише війна перехідного періоду. Але нові правила формує наша війна. Ми, українці, своєю <clears throat> кров'ю і жагою перемоги формуємо нові зразки нової війни. Війни, яка стане війною майбутнього. Треба визнати, що жага вижити на полі бою майже головна причина пошуку шляхів удосконалення зброї. Це поєднання таких факторів, як обмеженість ресурсів, відсутність незалежної підтримки, належної, даруйте, нездатність зосередитися на виробництві традиційних засобів. Ця боротьба призвела до значних змін на полі бою російсько-української війни. Ну, фактично, підсумком цього розділу, цієї частини виступу є твердження про те, що ми бачимо, як науково-технічний прогрес запустив колесо історії і привів на поле битви технології, які, ймовірно, будуть вирішальними у цій війні. І більшість, що важливо, стане основою глобальної безпеки майбутнього. Хто швидше, каже генерал, освоїть ці технології, демократичний світ чи світ тиранії залежатиме від нас. І після цього генерал Залужний переходить до питань, які пов'язані з міжнародною складовою, з формуванням, власне, тих сил, які здатні протистояти тоталітарному режиму, зокрема Росії. Він каже, війна стосується ресурсів і часу. Якщо розглядати технології як ресурс, то станом на сьогодні у силу різних обставин ні Україна, ні Росія найближчим часом не зможуть освоїти ці технології самостійно. Це означає, і це центр виступу, що єдиним виходом може бути збільшення кількості людей як ресурсу, залучених до бойових дій. Водночас технології будуть чекати сміливих і здатних оволодіти ними. Хто їх опанує, той і вирішуватиме питання глобальної безпеки. Як, каже, відповідає далі демократичний світ, генерал Залужний, може забезпечити швидке оволодіння технологіями. Він каже, сьогодні, як ніколи, саме в Україні знаходять шляхи до того, щоб вижити і створювати технології. Але зі зрозумілих причин ми не можемо нарощувати їх. З іншого боку, у наших партнерів, у вас є ресурси і немає прикладної та практичної сфери для їх перевірки. Далі, наступний висновок генерала Залужного. Тільки разом ми зможемо ефективно використовувати ресурс, адже час уже не працює на нас.
І як підсумок цього, генерал Залужний цитує генерала відставці Стенлі Маккристала і говорить: дотримання вчорашніх правил війни не призведе до сьогоднішніх або завтрашніх перемог. Саме усвідомлення цього може врятувати багатьом життя. Ми повинні почати боротися з наслідками нових правил війни. Генерал Залужний каже: я взяв цю цитату в американського генерала Стенлі Маккристала, і тоді він завершив, як каже генерал Залужний, посилаючись на Маккристала словами: якщо ні, ми всі залишимося позаду. І завершує свій виступ генерал Залужний словами: але я б сказав більше, категоричніше, інакше ми всі загинемо. По великому рахунку, цей виступ – це звернення до Заходу, до союзників, до партнерів України прокинутися і, виходячи з уроків російсько-української війни, вжити цілий ряд заходів для того, щоб об'єднати зусилля, для того, щоб разом протистояти ворогу. Важливість цих речей свідчить про те, що одразу ж, як тільки відбувся виступ, він миттєво викликав дуже широку реакцію у засобах масової інформації серед фахівців, які займаються питаннями безпеки, які розуміють значимість тих подій, які відбуваються в Україні не тільки для, власне, України, а і для всього людства. Насправді, конференція вирішувала цілий ряд секторальних, регіональних проблем безпеки, де малювалися сценарії розвитку подій, розглядалися певні фрагменти уже пройдених уроків і прогнозувалися події по регіонах, на континентах і також в окремих державах. Причому те, про що сьогодні широко висвітлюється, власне, проблема ймовірності високої переростання війни між двома державами в континентальні і глобальні війни, є серйозною загрозою. І в рамках цієї спеціальної сесії, на якій виступав генерал Залужний, і обговорювалося цілий ряд проблем, які пов'язані із тим, що російсько-українська війна і ірано-ізраїльська війна не просто задають тон у розвитку технологій військових, в розробці і питань, пов'язаних з доктринальними речами, тактичними, стратегічними речами, а й в тому числі питання, які пов'язані з роллю політики, економіки, фінансів, промислового стану, на перебіг подій на лінії фронту і взаємовідносин між державами. Таким чином, можна сказати, що це дуже серйозна річ, ця конференція, яка вносить свій вклад в необхідність підготовки цивілізованого демократичного світу до протистояння агресії. Треба звернути увагу на те, що під час виступу генерал Залужний декілька разів вказував на те, що зло зростає, його вплив на перебіг подій в житті людства зростає, і треба мати на увазі, що зло це прийшло не просто бути злом, а воно прийшло вбивати. І тому демократичні суспільства, демократичні держави мають бути готові до того, щоб протистояти злу і боротися з ним, об'єднавши зусилля. І першим екзаменом людства, яке має шанс зупинити війну і не розростатися в континентальну і глобальну, є російська агресія проти України. Важко переоцінити те, що було вкладено в слова генерала Залужного, надзвичайного і повноважного посла України, на конференції Королівського університету Об'єднаних служб у Лондоні 22 і 23 липня цього року.